Вітаю, друзі, шановні підписники та гості мого каналу. З вами Оксана Каменецька, я українська мотиваторка, бізнес-тренер та коуч з особистого розвитку і досягнення видатних результатів. Ви на моєму каналі «Енергійне життя», і сьогодні в мене для вас є дещо особливе. Я хочу запропонувати вам подивитися на своє життя, і саме тому я назвала його таким чином: «Твоє життя, яким ти хочеш його бачити». Пропоную вам зробити невеличкий діалог із своєю душею, оскільки вона сприймає ваше звернення лише на ти. Пропоную вам дуже уважно подивитися це відео і, можливо, ви подивитесь його кілька разів. Ви ж мені не вірите зараз, що воно має дуже потужну силу. В другий раз ви подивіться його саме з папіром та ручкою. І одразу поїхали. Перш за все, взявши до рук ручку і аркуш паперу, запишіть відповіді на одне важливе питання. Що вам подобається робити в житті? Звичайно, першими будуть відповіді це ті, які ви є професійною людиною у своїй справі. Що ви вмієте робити? Що ви робите найкраще за все? Ви запишете спочатку все те, що ви вмієте, і це буде стосуватися вашої роботи. Далі можуть піти ваші хобі, що ви вмієте робити. Намагайтеся не думати, намагайтеся просто записувати, записувати, записувати і пишіть якомога більше, якомога довший список того, що ви вмієте робити найкраще за все. Опрацьовуючи цю вправу, я задала собі також це питання і звернулася до себе, що ти вмієш робити найкраще за все. Виявилося, що я краще за все вмію мотивувати, я краще за все вмію надихати людей, досягати їх цілей, вмію направляти, я краще за все вмію писати книги про досягнення успіху, подолання труднощів, я вмію робити тренінги, я можу достукатися до мільйонів українських сердець про те, що треба брати себе до рук, я можу навчити, як відновлювати енергію, я можу спілкуватися з великою аудиторією, можу працювати індивідуально з людьми, бо це я роблю краще за все, взявши одну людину за руку і пройшовши її разом з нею шлях до успіху. Але цього недостатньо. Ви також можете записати все те, що ви вмієте, пов'язане з вашою родиною. Наприклад, якщо ви виховали дитину або кількох дітей, ви пишіть про це. Я вмію виховувати дітей, я вмію гратися з дітьми, я вмію їх розвивати. Воно не є вашою зараз професійною діяльністю, але це ваші вміння. Думаючи про себе, я також відповіла про те, що я вмію добре готувати їжу, смачні десерти робити. І Багато інших речей, пов'язаних із моїми хобі. Наприклад, в мене є кішка, я вмію доглядати за домашніми тваринами, в мене також є рибки в акваріумі, я це вмію. І ви пишіть, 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 пишіть. Але це було лише перше запитання, і ми одразу, не гаючи часу, переходимо до другого. Одразу переходячи до другого запитання, ми можемо відповісти на нього. В чому є ваша унікальність? Звичайно, перше приходить на голову – це талант. Якщо ви не вмієте танцювати, співати або малювати картини, ви одразу скажіть собі: ні, я не талановита людина, в мене немає унікальності. Ні, таку відповідь ми відкидаємо одразу. Талант – це не лише творче вміння, хоча ви щаслива людина, якщо вам Богом дані якісь особливі таланти. Ваші таланти можуть полягати у можливості спілкуватися з різними людьми, у можливості надихати, у можливості давати сили. Це може бути можливість заспокоїти людину, коли їй важко. Можливо, у вас є волонтерський талант, бо ви є людина, яка хоче допомагати іншим людям. І це також є унікальна особливість характеру. Якщо ви є людина, яка дуже сердечна, яка допомагає людям похилого віку, це також є унікальність людини. Думаючи про свою унікальність, я також подумала про те, що я роблю краще за всіх. Ну, краще за всіх я мотивую людей і надихаю на те, аби рухатися вперед, не зупинятися в будь-якому разі. Одного був такий випадок, що колись моя одна учениця сказала: в мене вже око одне блимає, бо ви даєте мені таке навантаження рухатися вперед, не зупинятися, а я б хотіла зупинитися. І я їй сказала: ні, поруч зі мною ти не зупинишся, ти будеш рухатися вперед, нехай навіть буде блимати і інше око, і це буде симетрично. Це, звичайно, жарт. Але у вас є також якась особливість, що ви відчуваєте, інші люди вам кажуть: слухай, ну от оце твоя унікальність. І написавши весь цей список всіх своїх унікальностей, які ви вмієте, можете, хоча ви, можливо, не звертаєте на це увагу, і ви не робите з цього ані професійну діяльність, ані своє хобі. Ви просто знаєте, що у вас це є. І одразу ж переходимо до записування відповіді на третє питання. І воно звучить так. Чому ще ви хочете навчитися в житті? Скоріше за все, ви є людина зріла, тобто у вас є життєвий досвід. І ви знаєте, що багато чому ви навчилися в житті. І крім того, чому ви навчилися в дитячому садочку, в школі, в університеті і під час життя.
Тобто, отримуючи життєвий досвід, ви знаєте, що ви накопичили багато знань, практичних, прикладних, всіх тих, чим ви можете ділитися з іншими людьми або із своєю родиною, наприклад. Але життя таке, що у 21 столітті обов'язково треба вчитися чомусь новому. Це може бути отримання нової спеціальності, нової професії. Це може бути навіть зміна мислення із типу мислення людина, яка працює за наймом, до людини, яка є підприємцем. А людина, яка займається підприємницькою діяльністю, як ми називаємо на землі, тобто просто у суспільстві, Україні, хоче змінити своє мислення на підприємницьке онлайн, тобто як створити бізнес в інтернеті, бо це різний тип мислення. Так само, як жінки, які створюють мережі, тобто займаються MLM-бізнесом на землі, взагалі не мають гадки і уявлення, що бізнес в інтернеті MLM – це лише назва така сама, але це абсолютно інший бізнес, абсолютний тип мислення, це інтелектуальний бізнес, і не треба нікому нічого розповсюджувати. Це спілкування з тисячами людей у інтернеті, це технічні знання, це навички, це дуже потужний справжній бізнес, який дає повну фінансову свободу. Але для цього треба змінити мислення, тобто треба навчитися. Отже, знаючи про те, в чому ви є професійні і в чому є ваше хобі, ви можете подумати, а що ще нового ви хочете знати в житті. Наприклад, я б дуже хотіла вивчити іноземні мови. Мене дуже цікавить грузинська мова, яку я знаю базово, і я її вивчаю, але ця мова дуже складна, і треба, звичайно, перебувати у мовному середовищі, тобто спілкуватися з великою кількістю людей. Тому задля того, аби навчатися цій мові, я для себе маю певний алгоритм, що я маю робити задля того, аби покращувати мої навички. Але це має бути великий список. Наприклад, якщо ви вмієте готувати добре, ви б хотіли навчитися цьому більш професійно. Тобто ви можете конкретно записати: я хочу навчитися робити сучасні десерти, я хочу навчитися кремовій флористиці, я хочу робити зефірні квіти. Ну, я зараз просто включаю своє уявлення, просто які ще навички може отримати людина, яка вміє добре готувати, так? Якщо ви добре вмієте, якщо чоловік, наприклад, добре вміє поратися із ремонтами якоїсь техніки, так, то ви можете захотіти навчитися ремонтувати гаджети, тобто щось таке саме сучасне. Одним словом, вам треба обрати список того, чому ви хочете навчитися, і воно може бути вам корисним пізніше. І ми одразу переходимо до записування відповідей на четверте питання.
Четверте питання є найголовнішим, але неможливо пройти цей, знаєте, шлях, записавши лише відповідь на четверте запитання, а залишити перше, друге і третє без відповіді. Тому вам треба подивитися все відео від початку до кінця, зробити цю вправу цілковито, тоді ви зможете подивитися на своє життя саме так, яким ви хочете його бачити. Бо четверте питання звучить так. Чим би ви займалися у житті, якби вам взагалі не треба було заробляти гроші? Уявіть прямо зараз собі своє життя, яким ви живете, і у вас є фінансова свобода такого рівня, що у вас є гроші на все. Ви можете уявити, що у вас є 10 тисяч доларів, у вас є мільйон доларів, скільки ви хочете, 50 мільйонів доларів. Але у вас прямо зараз, в цей момент, в вашій уяві грошей стільки, що ви цілковито фінансово свободні на все життя. Ваша родина цілковито фінансово забезпечена, ваші діти, ваші онуки, ваші родичі. Ви знаєте точно, що ви можете займатися і благодійною діяльністю, допомагати іншим людям. Тобто ви будете займатися діяльністю, яка точно не заради того, аби прожити і заробити на хліб насущний. Це важливе запитання. Воно вимагає, звичайно, зосередитися. Ви можете поставити це відео на паузу, але обов'язково не залишайте аркуш паперу пустим, порожнім, незаповненою відповідь на це запитання. Відповівши собі, ви зрозумієте, що ви прямо зараз відчули поклик душі до тієї діяльності, якою, можливо, ви хотіли займатися ще з дитинства. Можливо, батьки, можливо, шкільні вчителі, можливо, друзі, хтось вас відмовив іти за життєвим покликанням. Але, скоріше за все, якщо прямо зараз ви відчули цей поклик душі, то ви знайшли своє життєве призначення. Незалежно від того, скільки вам років, незалежно від того, який ви життєвий шлях пройшли, ви можете прямо зараз все змінити у своєму житті. І я хочу вам запропонувати, після того, як ви записали відповіді на всі 4 питання, задля того, аби побачити ваше життя таким, яким ви хочете жити його, візьміть у кожній своїй відповіді, у кожному списку, знайдіть одне головне, що є для вас найважливішим. І таким чином ви запишете просто це окремо. В чому ваші сильні сторони, що ви вмієте і любите робити, в чому полягає ваша унікальність природна, що вам дано Богом, який талант, які вміння, і ви хочете це розвивати. Далі, чому ви хочете навчитися, що ви можете ще опанувати в житті. І після того ви дійдете до запитання, що ви можете цим займатися насправді. Уявіть просто собі, що ви вже в житті ніколи не будете займатися тим, щоб просто заробляти гроші і проживати якесь чуже життя. Запитавши себе По всіх чотирьох питаннях саме під час війни я зрозуміла, чого хочу я і чим би я займалася, якби взагалі мені не треба було заробляти гроші. Я точно б займалася тим, чим займаюся зараз з вами. Я б займалася мотивацією. Я хочу мотивувати мільйони українців. Я хочу надихати, я хочу, аби ви повірили в те, що майбутнє є і воно є яскраве. І дуже багато чого залежить від вас, бо ваше щасливе, успішне, здорове життя, воно перебуває лише в зоні вашої відповідальності. Але воно не буде саме таким, яким ви його прагнете побачити. Воно буде таким лише після того, як ви створите проект свого життя і дозволите собі жити справжнім життям. Тому ви зможете вкладатися в це зранку до вечора, кожного дня. У вас тоді поєднається ваша діяльність і ваше хобі. І воно, коли все поєднано, тоді з'являється і фінансова свобода, і класний настрій, і відчуття енергії, і віра у своє щасливе майбутнє. Підписуйтесь обов'язково на цей канал. Тут щотижня, два рази на тиждень з'являються дуже цікаві, дуже корисні відео, які можуть змінити цілковито ваше життя. Коментуйте, будь ласка, це відео, чи було воно корисне, чи ні. Діліться у соціальних мережах, ставте лайки. Таким чином ви допоможете якомога більшій кількості українців побачити це, побачити своє життя у іншому ракурсі. І люди дозволять собі жити справжнім. Таким чином ми зможемо відновити нашу країну, збудувати її щасливою, процвітаючою, бо все це залежить від кожного нас. Наше життя в наших руках і так само щастя і успіх нашої країни також в наших руках. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі «Енергійне життя». З вами була Оксана Каменецька.